Мультиплеєр це, здається, якраз. Хоч одиночна гра. Ось. Хотілося б кампанії попроходити чисто по приколу. Ну, я думаю, що вже на наступний раз я і так уже її використав. О, хорошо, збрили. Так, ну що, поїхали. Так, розвідка, димова завіса, да? Літак розвідник. Ну, давайте димову завісу, вона мені здається більш профітніша буде. Ну і 6 все ж таки, бачите, всі на ББшка грає, бо всі фармлять. І тому проти ББшок він дуже класно. Бляха, класно танкує і не дотанкував до кінця, на жаль. Коротше, чувак зараз загнеться. На жаль. А я розвідника взяв! А я ж брав димову завісу. Що за прикол? Оце мене альфа, конечно, пройшла. А мене знову не працює. Я не знаю, в мене не працює ця ремка. Блять, він ремку активна, ні, активна, активна, активна. Я якраз заїжджав, коли він ще не цей. А польова димова завіса одиничка. Не дивиться, надіюсь. Жопою. Жопою, братик, жопою стоїть до мене. Дупою, дупою своєю стояв до мене. Опа, опа. Обережно. Обережно, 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 обережно. Бля, який рикошет.
А, я поняв. Щось я заїхав дуже далековато. У мене не працює сімірка, ну просто не працює. Оце я живу. Так, сімірка. О! О! Во, запрацювала! Запрацювала, йо-моє. А він вже, напевно, зарядився. Боже, як я заживаю? Це просто жесть. Я просто в шоці. Ну, в мене вже немає ремок, і ця дуже довга. Це вже точно вряд ли я нормально заживу. Він може мене, знаєте, як забрати? Він може мене забрати з під тараном. Або взагалі якусь плюшку кине. Ні, або мене просто Барасі кати забере. Але я заживав просто жесть. Чесно, Ніколай Синг.